Зробити Україну чистішою – саме це мають на меті координатори та волонтери всеукраїнської ініціативи «Lets do it Ukraine». Минулоріч до прибирання було залучено сто сімдесят тисяч офіційних волонтерів, які були зареєстровані. Проте в акції взяло участь значно більше українців. Цьогоріч планується залучити до прибирання двісті п'ятдесят тисяч наших співвітчизників. Координатори переконані, таким чином можна змінити свідомість людей, аби ті не забруднювали, поважали та любили те місто, у якому живуть.
Це зміна свідомості людей на краще, звичайно ж. Тобто, щоб в подальші роки люди вже замислились над тим, над своєю участю у формуванні екології, формуванні природного середовища.
За словами Роксолани Салиги, Івано-Франківщина радо долучилась до акції. Також вона зазначила, що в Івано-Франківську найбільше сміття у місцях відпочинку, зокрема на берегах річок та Вовчинецьких горах. А ще дівчина розповідає, до акції уже активно долучаються волонтери з інших місць області.
У нас вже є ем, координатори і так само волонтери в Косові, в Надвірні, в Тлумачі, Верховині, Снятині і Яремчі. На даний час це небагато, але ми, в принципі, будемо старатися виконати поставлений перед нами план.
Акція запланована на двадцять п'яте квітня. Окрім прибирання сміття, організатори планують ще екологічний квест, всеукраїнський флешмоб «Секунда життя заради єдиної мети», а також всеукраїнський фестиваль чистоти. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.